Важливо, щоб громади мали можливість самі впливати на те, як залучати бізнес, як створювати школи. Цей процес відбувається. Він був інтенсивним з децентралізації до двадцятого року. Потім з двадцятого року почались, з'явилися цілий ряд законопроєктів, які намагаються мінімізувати децентралізацію. Ми з ними успішно боремось, в тому числі за допомогою наших міжнародних партнерів. За це їм додатково дякую, бо це важливо. І свого часу я питала європейців, кажу, а чому ви стільки часу приділяєте місцевому самоврядуванню? Насправді ж багато інших питань. Ну що це? На що європейці, Рада Європи, Конгрес Ради Європи, представники, вони говорять про те, що будь-яка демократична держава, вона мусить мати місцеве самоврядування. Якщо є вільне, незалежне місцеве самоврядування, значить є демократія. Якщо немає незалежного місцевого самоврядування, демократії в цій країні немає. І це важливо сьогодні, коли відбуваються процеси, пов'язані з військовим станом, з війною, зберегти місцеве самоврядування. Не можна говорити про те, що давайте переможемо, а там якось повернемось. Тому що, коли повертатися до цивілізаційного виклику, сила України в людях, які відчувають свою волю, які відчувають свою спроможність, а ця спроможність, вона будується знизу, от з місць, де ми живемо. І якщо на місцевому рівні забрати права у людей, то ми зразу на порядок зменшимо силу людей і, відповідно, силу України. Тому це така зараз для мене абсолютно пов'язані речі. Чим сильніше місцеве самоврядування, тим сильніші люди, тим сильніше країна, наша з вами Україна, і тим скоріше ми переможемо агресора і будемо будувати всередині те, що, за що ми боремося сьогодні, демократію справжню з усіма правами. І люди можуть вивільняти свою енергію. Насправді вивільняти, ну що таке вивільняти? Ну, дихайте. Ні, реалізовувати свою енергію. Тому що кожна людина, вона людина, щоб щось створити, щось дати. Ми ж отри... ну, ми ж всі отримуємо задоволення, коли даруємо подарунки. Ми отримуємо задоволення, коли можемо дати. Людям треба давати можливість давати. І навіть після початку широкомасштабного вторгнення, після того, як був введений військовий стан, уряд, наприклад, зразу закрив всі демократичні процедури. Представник Асоціації міст вже не бере участі в засіданні уряду, а закрили Раду підприємців при уряді. Є купа речей, які перевели чисто в слайди і в демонстрації, без можливостей. Місцеве самоврядування продовжує виконувати всі ті норми, які були запроваджені до війни.